Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би розказати про моє найбільш улюблене рівняння фізики. Це так зване рівняння Лагранжа. Давайте я його запишу, потім ми поговоримо, де воно використовується, що в ньому що означає, і розберемо коротенький приклад, як його застосовувати. Виглядає воно наступним чином. Це у нас повна похідна по часу від іншої похідної, уже частинної похідної, по QE з крапкою, розберемо, що це таке. І ще мінус один член. Так. QE дорівнює нулю. Насправді це у нас не одне рівняння. Насправді це система рівнянь, яка складається з кількох співвідношень. Чому так? Подивимося трохи пізніше. Де воно використовується? Воно використовується в класичній механіці, тобто описує рух тіл або матеріальних точок в часі, еволюцію їх положення в часі. Ну, тобто, наприклад, тіло рухається в гравітаційному полі Землі, вільне падіння, те, що ми сьогодні розберемо. Або заряджена частинка рухається в електромагнітному полі, це теж можна писати за допомогою цього рівняння. Або два тіла, які летять назустріч один одному і там стикаються, наприклад. Або маятник, що коливається, або тіло масивне на пружині, що коливається. От. Далі, що в ньому що означає? Ключовим тут є буква L, це функція, так звана функція Лагранжа. Вона залежить від ось цих так званих узагальнених координат. QE, QE з крапкою, і може також залежати явно від часу. Як порахувати цю функцію, як її знайти, де вона береться? Вона в простому випадку просто дорівнює кінетична енергія системи, тобто енергія, що пов'язана з рухом тіла, мінус потенціальна енергія системи, тобто енергія, яка пов'язана з взаємодією тіла з чимось іншим, ну, наприклад, з землею, да, гравітаційна взаємодія, або з електромагнітним полем, знову ж таки. У більш складних випадках тут буде стояти замість потенціальної енергії так званий узагальнений потенціал. Це відноситься, наприклад, до руху частинки в електромагнітному полі, де у нас сила, яка діє на частинку, вона залежить від швидкості. Тоді ввести потенціал не вдається, але можна ввести узагальнений потенціал, ну це вже деталі, в яких розбиратися можна нескінченна кількість часу. От, ми сьогодні тільки про просте. Далі, що я кажу ці узагальнені координати? Що це таке? Ну, всі звикли ще в школі, що ми описуємо рух часто в декартових координатах. X, Y, іноді там X, Y, Z. Але це не завжди зручно. От давайте подумаємо, якщо у нас, наприклад, ми знаємо, що наше тіло якось рухається, але воно точно рухається на поверхні якоїсь сфери, і не виходить за межі цієї поверхні, ну то користуватися декартовими прямокутними координатами незручно, тому що вони не є незалежними. Тут їх 3 x, y, z, але вони зв'язані з співвідношенням x в квадраті плюс y в квадраті плюс z в квадраті дорівнює радіусу цієї сфери в квадраті, тобто рівняння цієї сфери. В будь-який момент часу, якщо частинка знаходиться на сфері, її координати мусять цьому задовольняти. От, а врахувати рівняння зв'язків – це зовсім непроста задача. Так от, оці узагальнені координати – це мінімальний набір координат, який потрібен, який вже врахував всі зв'язки. Тобто, наприклад, якщо знов-таки щось рухається на сфері, то тут зручно ввести сферичні координати, от, які зразу автоматично будуть це співвідношення задовольняти. Ну, а QE з крапкою. Крапкою в класичній механіці позначається похідна по часу. Тобто це так звані узагальнені швидкості. Похідна по часу від координати – це швидкість. T – це у нас час. Далі, тут в рівнянні стоять похідні, але тут їх є два види. Тут є одна повна похідна по часу, це коли ми беремо похідну і від безпосередньо того, що от містить буквочку T, і від функцій, які залежать від T. Тобто все, що залежить від T, ми диференціюємо. На прикладі це буде видно. А ось ці такі криві похідні, так, <laughs> це так звані частинні похідні. Це ми, коли ми беремо похідну, вважаючи все, крім ось цієї змінної, по якій ми беремо похідну, сталим. Тобто ми вважаємо тільки її зміною, і тільки по неї, тільки по виразам, які містять безпосередньо ось цю штуку, беремо похідну. Також на прикладі це буде видно. Ну і тут стоїть так само похідна по узагальненій координаті, а не по узагальненій швидкості. Ну, давайте тепер попробуємо розібрати якийсь приклад. Я обрав дуже простий приклад, до якого можна було підійти і набагато легше з рівняння Ньютона, другого закону Ньютона, F дорівнює ma. До речі, рівняння Лагранжа, воно випливає з рівняння Ньютона. От, тому ніякої нової фізики відносно нього воно немає. Але, ну я ж кажу, в деяких випадках, особливо коли у нас є зв'язки в системі, воно набагато більш зручне. Ми розглянемо рух тіла в гравітаційному полі. Тобто ось у нас є матеріальна точка, якась маси М, яка падає вільно, ніякі інші сили, крім гравітації, на нього не діє. Прискорення вільного падіння вже направлено вниз, і туди ж ми давайте направлено вісь іксів. З чого треба починати? Ну, треба завжди починати з узагальнених координат, вибрати, які у нас тут вони. На щастя, у нас в нашій системі ніяких зв'язків тут немає. Воно не рухається по якійсь поверхні чи ще щось, тому нам досить просто застосувати звичайну Декартову систему координат. Крім того, рух у нас одномірний, тому в цьому випадку у нас буде тільки одне рівняння Лагранжа, і узагальненою координатою це буде просто координата x, тому що, я ж кажу, це дуже проста система. От.
Коли визначили узагальнені координати, беремо і рахуємо кінетичну енергію. Це у нас за означенням просто буде mv квадрат на 2. M маса, v швидкість, 2 це 2. Але давайте пригадаємо, що швидкість, да, це у нас похідна від координати по часу. А похідна по часу, як я вже говорив, в класичній механіці позначається крапочкою. Тобто я можу цей вираз записати ось таким чином. Нам потрібно все переписувати через узагальнені координати і узагальнені швидкості. От такий вираз простенький для кінетичної енергії. Для потенціальної енергії в гравітаційному полі вираз зі школи ще відомий. Це у нас MGH. Але тут треба трохи проявити обережність, тому що у нас вісь іксів, да, напрямлена вниз. І чим більше х, тим менше потенціальна енергія. Тобто цей вираз нам не підійде. Із-за того, що у нас вісь напрямлена вниз, то наш правильний вираз буде ось такий: мінус mgx. Ну, дійсно, зі збільшенням х потенціальна енергія зменшується, тому що висота тіла зменшується. Ось це буде правильний вираз. Підставляємо його от сюди і маємо вираз для функції Лагранжа. Я буде дорівнювати mx з крапкою в квадраті на 2 плюс mgx. Плюс, тому що мінус на мінус дав плюс. Цікаво, що у цієї функції Лагранжа записана повністю вся інформація про систему. Далі це просто справа техніки підставити в рівняння і розв'язати їх. До речі, вони не завжди розв'язуються, це теж цікаве питання. Але зараз давайте просто підставимо і отримаємо, ну, я думаю, співвідношення, яке всі очікують про рух тіла зі сталим прискоренням, рівно прискорений рух. Значить, спочатку нам, якщо подивитися на наше рівняння, нам варто порахувати похідну по х, це наша узагальнена координата, і похідну по х з крапкою, а потім від похідної по х з крапкою взяти ще повну похідну по часу. Давайте почнемо з цього, з частини похідної по х. Знайдемо dl по dx. Як я вже казав, це у нас частинна похідна. Це значить, що ми всі інші речі, крім х, вважаємо просто сталими. І якщо ми подивимося, то перший доданок у нас взагалі не містить x, він містить тільки x з крапкою, який ми вважаємо сталим, коли частину похідну рахуємо. Значить, він пропадає. Перший доданок похідна від першого доданку дорівнює 0, а похідна від другого доданку дорівнює mg. Тому що це просто константа помножити на x. Ми беремо похідну по x. От. Тепер порахуємо dl по dx з крапкою. По узагальненій швидкості, хоча в цьому випадку це просто швидкість. Знов таки, другий доданок не містить x з крапкою, похідна від нього буде 0, а похідна від першого доданку, ну, у нас винесеться m на 2, бо це константа. А похідна від x з крапкою в квадраті це буде 2х з крапкою.
Ось, ну це просто похідна від x в квадраті, да, таблична похідна. Дуже проста. Значить, можна скоротити на двійку, у нас тоді вийде mx з крапкою. І тепер від цього виразу нам вже ж потрібно ще порахувати похідну повну по часу. Значить, давайте ми спробуємо це зробити. D по dt від mx з крапкою. Знов таки, маса є константою, ми можемо її винести за знак похідної. А похідна по часу від x з крапкою, хоч у нас тут і немає ніде явно букви t, але пам'ятаємо, що це у нас повна похідна. А x з крапкою, тобто швидкість, вона залежить від часу, це функція часу, тому ми маємо по ній брати похідну. Ну, тут доволі смішний момент, тому що в класичній механіці друга похідна по часу позначається двома крапками. От, а не однією. Ну, тут перша похідна, а похідна від першої похідної – це друга похідна. Ось, тому це буде x з двома крапками. Тепер об'єднуємо все це, записуючи його, підставляючи його безпосередньо в рівняння Лагранжа. Це буде mx з двома крапками. Це от перший доданок. Далі йде мінус mg, мінус оцей другий член. І це дорівнює нулю. Ну, це співвідношення насправді має бути всім дуже знайоме. Якщо я перенесу mg праворуч, я знаю, що можна скоротити на масу, я це зроблю пізніше. Зараз я хочу просто показати, що це ніщо інше, як другий закон Ньютона. Маса помножити на другу похідну від координати по часу, це прискорення, дорівнює mg. А mg – це сила, яка діє на частинку в гравітаційному полі Землі, так? F тяжіння. Ну і у нас тут одномірний випадок, нема сенсу ставити вектори. От. Так що, як я і говорив, рівняння Лагранжа, воно є похідним від рівняння Ньютона, тому ми отримали ось такий вираз. Але знов-таки, це тільки тому, що це дуже простий випадок. Якщо б у нас система була складніша, і, до речі, якщо хотіли б, щоб я розібрав складніший випадок, де вже не все так просто, то переходьте за посиланням, яке зараз праворуч зверху на вашому екрані. Це посилання на наступне відео, де я розбираю математичний маятник методом Лагранжа. От, там уже не все так просто, ми не отримуємо співвідношення, яке б могли просто отримати з рівняння Ньютона. От. Ну, тепер, якщо його проінтегрувати два рази, якщо спочатку скоротити на масу, да, то у нас буде х двома крапками дорівнює g. Ну, далі, якщо проінтегрувати двічі, якщо один раз проінтегрувати, давайте так, то це буде х крапка дорівнює gt плюс v нульове. А якщо другий раз проінтегрувати, то це у нас тоді вийде x від t, вже рівняння координати, це буде gt квадрат на 2 плюс v0t плюс x нульове. Закон руху тіла, рівно прискорений рух, та, в сталому вільне падіння, коротше. От.
Ось таке рівняння моє улюблене у фізиці. Якщо вам теж воно подобається, напишіть про це в коментарях, а якщо воно вам не подобається, то теж про це напишіть в коментарях і тоді добавте, яке рівняння вам подобається більше. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватися на канал, цим ви дуже мені допомагаєте. Дивіться інші ролики, вони також цікаві. Дякую за перегляд і до зустрічі!